Друзі, усім привіт! Вітаємо вас у плей-офф за виживання. Так, ми перейшли вже до цього етапу, і сьогодні перший матч між командами Вільярреал та Астон Вілла. Нагадаю, що одна з цих команд, вона вже зіграє з наступного сезону в першій лізі. І Ростислав Кравченко приєднався до мене, щоб прокоментувати цей матч. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Яка саме команда розпочне наступний сезон у першій лізі, ми побачимо вже за підсумками цієї гри. Впевнений, обидві команди налаштовані зберегти прописку у нашому такому цікавому турнірі.
І враховуючи, що і Вільярреал, і Астон Вілла налаштовані саме на позитивний результат. І знову ж таки хочеться надіятися, що саме команди продемонструють той рівень футболу, який ми очікуємо. А звичайно, що багатьом нашим глядачам хочеться, щоб це були забиті м'ячі і щоб гра сьогодні дійсно порадувала саме, ну, звичайних болівальників, так, які люблять забиті м'ячі і активну атакувальну фазу від команд. Ось нас е, зустрічає, до речі, Стадіо де ла Кераміка. Цей стадіон, бачимо, вже ввечері буде приймати цей матч. І подивись, скільки вболівальників сьогодні прийшло підтримати е, Вільярреал. Так, і бачимо, вітають один одного гравці команд. Ростиславе, ти з нами?
Так, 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 там з зв'язком були проблеми.
Так, трошки перепрошуємо за зв'язок. Так, і давай перейдемо до складів швиденько, так, щоб це все розпочати. Можна сказати так, наше діло в плані цього матчу. Отож, і склад Вільярреала на сьогоднішній матч. На ворота грає Андрій П'ятов, в захисті зліва Альберто Морено, праворуч Рубен Пенья, двоє центральних захисників Пау Торрес і Рауль Альбіоль. Далі в півзахисті троє центральних півзахисників Ферніно, Алекс Баенья і Ману Тригуерос. І попереду в нападі зліва грає Євген Коноплянка, праворуч Жерар Морено і в центрі нападу грає Пако Алькасар. Схема на гру чотири три три. Головний тренер команди Юрій. Сьогодні одна зміна відбулася в складі, вийшов в стартовий склад саме Євген Коноплянка. Ну що ж, тобі слово, Ростиславе.
А на воротах Астон Вілли Хітон, фланг захисту Шоу та Ді Лоренцо, в центрі захисту Енгельс та Мікс, в півзахисті Гендузі, Макгін та Дуглас Луїс, фланги атаки Гріліш та Сусо і на вістрі атаки Уеслі. Схема чотири три три, головний тренер Зорислав Румен.
Бачимо, як Вільярреал, Вільярреал розпочинає, точніше там.
Дуже активно.
Євген Коноплянка. Ферніно віддає на Альберто Морено.
Можна подавати.
Морено зміщується, віддає передачу і можна вже забивати, але Дуглас Луїс не дає пробити.
Удар, але ні. Блокується.
Мінкс вже з м'ячем. І одразу довга передача на Веслі.
Ну, по-домашньому розпочинають.
Але ну, Веслі вже не зміг зачепитися. Ну, нагадаю, що дійсно ставки дуже високі і, і незрозуміло питання, чи залишиться, наприклад, хтось із тренерів далі тренувати саме ось там Вільярреал чи Астон Віллу. Враховуючи, враховуючи, що команда буде грати в першій лізі, як атакує Вільярреал!
Зараз атака. Але ні. Перелетів.
Ну, до речі, взагалі неочікувано, що саме Астон Вілла потрапила ось в цей плей-офф, враховуючи те, які матчі, бувало, видавали підопічні Зорислава Гумена.
Так. І передача. Всі думали, що Наполі потрапить туди, але вони забігли в останні вагони, як то кажуть, і залишилися.
Ще й здолала Астон Віллу два нуль. Взагалі впевнено вдома. І, знову ж таки, рекомендую вам цей матч передивитися. Ви зрозумієте, чому саме я кажу слово впевнено. Бо, знову ж таки, після зміни тактичних е- моментів, які зробив саме Володимир, там в матчі відбувалося щось таке нереальне, коли Хосе Кальєхон включився дійсно як центральний нападник і, знову ж таки, таке відчуття, що це була його рідна позиція.
Це треба бачити. Так, так, так. Зараз включається Ді Лоренцо, подача, але ні.
Бачимо, атакує Астон Вілла. Ді Лоренцо.
Лоренцо.
Сусо. Як Астон Вілла атакує. Гендузі можна пробивати.
Гендузі.
Ні, не пробиває. Дуглас Луїс.
Повертає.
Дуглас Луїс не віддає на Гендузі. Люк Шоу, Гендузі.
Люка Шоу. Розігрують поки що.
<clears throat>
Можна... Ні, знову тягнуть. Можна бити.
Веслі! Заблокували удар. Ну як же ж так?
Поки що захисна.
Такий міг би бути момент.
Але атака продовжується вже нова. Люк Шоу
Подача, Андрій П'ятов кулаками вибиває.
кулаками.
Подивись, атака продовжується.
І знову може.
Гендузі, Магін.
Гендузі. Можна бити.
Веслі може пробити, і Веслі забиває на тридцять третій хвилині один нуль.
І удар, і гол.
Виходить Астон Вілла вперед.
Без шансів для Андрія.
І забиває Веслі зараз дуже важливий м'яч.
Я не думаю, що тут є помилка п'ятого, бо дали пробити, як на мене.
Подивись, яка атака, і пробив вже з ходу Веслі.
Ну, дуже важко було таке потягнути.
Передача від Магіна і удар від Веслі.
Радіє з усіма, і Гріліш, і Макгін, і Сусо прибігли, так.
Так, важливий гол.
Ну і знову ж таки, чи закріпить зараз свою перевагу англійська команда, враховуючи, що Вільярреал зараз може теж включитися. Ну, поки що не видно на полі Євгена Коноплянку через лівий фланг, немає таких цілеспрямованих атак.
Так, Ді Лоренцо, можна сказати, його поки що закриває.
Люк Шоу вже теж лівий фланг у Астон Вілли.
Люк Шоу,
Гендузі.
Безі.
Сусо. Макгін. Як розігрує Астон Вілла!
О, вже комбінують. В останній момент.
Не, не зумів Веслі пробити. сорок перша хвилина, один нуль. Вільярреал в атаці. Передача на Пако Алькасера, але не дійшла вона до адресату, ця передача.
Ні, але ні, перехоплює Хітон. Альбіоль, Трігера, Трігуерос, Альбіоль.
Ну, до речі, е, саме Тригеро, правильно, так, я його завжди теж Ману Тригуеросом називав, так, але подивився теж, передивився на інших джерелах інтернетних, скажімо, і дійсно Ману, Трі...
Треба поспішати, як на мене. Угу. І все.
Ману Тригейро, правильно його називати.
Угу.
То теж будемо це вже мати на увазі. Перший тайм завершено, один нуль попереду Астон Вілла. І по статистиці ми бачимо два удари, два ствіру Астон Вілла, один удар, один ствіру Вільярреала, сорок дев'ять на п'ятдесят один володіння м'ячем. Бачимо, що Астон Вілла поки що трошечки краще виглядає, реалізували свій один момент із двох, який був у першому таймі. Але знову ж таки, Ростиславе, що ти очікуєш у другому таймі від команд загалом далі?
Ну, у другому таймі я очікую, що Вільярреал будуть активніше діяти, і що Астон Вілла буде намагатися на контратаках їх ловити.
Ну що ж, давай подивимось, який буде другий тайм. І знову ж таки, він буде виріш... вирішальним вже для команд, враховуючи, що Вільярреалу потрібно забивати, або інакше будуть вже виступати в першій лізі з наступного сезону. Хоча по чемпіонату, який минув, я не скажу, що Вільярреал заслуговує грати в цих матчах за виживання.
Так, звичайно, були матчі, в котрих вони грали на рівні, знаєш, команди, яка е, вже вийшла у плей-офф.
І бачимо, Ману, Ману Тригейро віддає на Жерара Морено. Морено віддає на Тригейро. Тригейро в дотик. Пако Алькасер. Баенья. Рубен, Рубена Пеню підключили.
І атака.
І бачимо Тригейро. Морено.
Дивись, як, яка розпасовка від Вільярреала. Баенья може пробити.
І треба бити.
Ні, віддає на Ферніно. Обережно грають підопічні Юрія. Морено. Морено! Подача! І...
Подача ні.
Ну не забивають. Хоча була дуже хороша нагода.
І зараз контратака може буде.
І Астон Вілла вже може зараз скористатися шансами.
Гріліш. Можна запускати на Леслі, але ні.
Ні, віддає на Люка Шоу.
Люк Шоу.
Обережно.
Магін.
Сусо, Магін.
Ну, грають по рахунку, але і тримає захист Вільярреала у напрузі.
Передача, яка на Гріліша! Гріліш не зміг пробити. Трігейро як зіграв.
Ризиковано, але чисто. І атака Вільярреала. Гра активізується.
Передача на Морено, як... Це дійсно добре. Передача і як відіграв Мінкс.
Морено подача і ні.
А, вибачаюсь, це не Мінкс був, а Ді Лоренцо, так.
Ді Лоренцо. Так. Пау Торрес. Треба завантажувати туди вперед, але пасує на фланг.
І чомусь Вільярреал вирішив обрати стратегію саме обережного виходу зі своєї половини поля.
Пау Торрес, Баена,
Євген Коноплянка, нарешті він з м'ячем.
Коноплянка. Ну, це твій, це твій час, Євгене.
Віддає на Ферніно.
Альберто Морено.
Бачимо, Коноплянка показує рукою, але не віддали йому передачу. Ось зараз Коноплянка. А, не...
І штрафний буде?
А ні.
Ні, продовжується гра.
То м'яч зіграли гравці Астон Вілли.
Ферміно.
Коноплянка! Від Морено.
Відпасовує і треба подавати. Але ні.
Чи віддасть на Ферніно? Віддає на Ферніно. Як Вільярреал розігрує довірного.
Ферміно.
Коноплянка пробиває!
Як Астон Вілла захищається, треба бити, але ні.
Не вдається вдало пробити Євгену.
Сусо, контратака якраз, Леслі. Сусо, Леслі. Там ліворуч.
Дуглас Луїс як віддав дотик!
І так, так, треба бити.
Люк Шоу! Але заблокували його удар.
А чому ж правою? Він, він же шульга. Вдарив би лівою.
Але подивись, яка передача була від Луїза.
Так.
І удар, і...
Він почув, що я так кажу ліворуч відпасувати, і зробив це.
Дійсно, таке відчуття, що тренер там не Зорислав, а Ростислав.
Так, так.
<laughs> Гріліш.
Це точно. Але ні, Зорислав. Так, подача.
Подача! І Андрій П'ятов кулаком вибиває м'яч.
Кулакам.
Євген Коноплянка.
І все менше часу у Вільярреала.
Треба йти в атаку зараз. Жовтій субмарині. Дуже мало часу.
Баена. Мені подобається, як Астон Вілла компактно захищається, що не пресингують, але, знаєш, зону так е, тримають свої зони відповідальності.
Але знаєш, після матчу з Наполі не було того захисту у другому таймі у Астон Вілли, який ми зараз бачимо.
Ну так. Можливо, висновки зробили так. І там відкривається Коноплянка, але ні, відпасовує назад Ферміно.
Альберто Морено на фланзі, проти нього Дуглас Луїс.
Роберто Морено.
Альберто Морено, передача!
Подавай.
І що там?
І що? Фол в атаці.
Офсайд був. О.
А, офсайд. Мені здалося вже фол.
У Пако Алькасера був саме офсайд в цій ситуації. одинадцять хвилин залишається до кінця зустрічі. один нуль на користь гостей сьогоднішнього матчу. Яка може бути інтрига зараз в останні десять хвилин? Гендузі. Люк Шоу.
І атака.
Подача на Веслі! Але Веслі не зумів головою точно пробити.
Яка ж нагода, але ні. Було, дубль був дуже близький.
Ну як тобі Астон Вілла у другому таймі? Бачимо, що дійсно команда Зорислава Гумена, вона таке відчуття, що не виключається після першого тайму. В першому таймі були нагоди, але їх було менше, в другому їх стало більше все-таки.
Так, звичайно, у другому таймі Астон Вілла показує, що вони готові боротися і друге забивати.
Одразу довга передача від е, гравців Вільярреала, але вона не проходить. Передача на Веслі. Одразу бачимо, що Астон Вілла володіє м'ячем. Сусо. Ді Лоренцо. Ді Лоренцо на фланзі. Може подавати зараз Ді Лоренцо, але Альберто Морено забирає хвилину, додає арбітр. Зовсім мало часу. Вільярреалу треба завантажувати м'яч вперед, але вони цього не роблять. І все. Астон Вілла залишається в вищій лізі. Ми вітаємо Зорислава Гумена з перемогою. Дійсно складний матч.
Таки перемогли.
Так, і Вільярреал, на жаль, вилітає. Я думаю, що Юрій теж розчарований, враховуючи, що були сьогодні надії на лівий фланг, де грав Євген Коноплянка, але до нього не дуже часто м'яч надходив і не зумів саме Євген сьогодні вдало навіть вдарити по воротах, хоча був, була спроба у нього удару, але м'яч пішов у захисників саме Астон Вілли.
Так, знаєш, і мені здається, що запорукою перемоги Астон Вілли було те, що вони так, вони грали по рахунку, але і показували Вільярреалу, що якщо о, вони занадто відкриються і підуть всі в атаки, то вони можуть спокійно і другий пропустити.
Подивись, ось Веслі перший м'яч забивав, дійсно, яка була атака і передача. Гендузі віддав на Магіна, Магін побачив Веслі, що він відкрився, Пау Торрес не зміг його закрити до кінця, і Веслі свій момент не прогавив.
Мгм. До... Так, до речі, і Пау Торрес же якраз і в реальному житті грає в Астон Віллі.
До речі, цікавий факт, так, від Ростислава. Е, тому що, знову ж таки, я думаю, що Ростислав слідкує дійсно дуже чітко за англійською прем'єр-лігою і, і уважно, і чітко. Тут можна підбирати різні епітети. Ну і Астон Вілла зараз під керівництвом Уная Емері в першому турі Ліги Європи здолали Болонью один нуль. Далі теж на цьому тижні будуть грати в другий тур. І побачимо, як буде далі рухатись команда Емері. А ось команда Зорислава Гумена в нашому чемпіонаті залишає за собою місце саме вже в наступному сезоні. І з цим ми ще раз вітаємо Зорислава, так можна сказати, я думаю, спокійно. І по статистиці ми бачимо...
Так, цілком заслужено
Так, так.
залишається Астон Вілла у сезоні у, на наступний турнір.
Бачимо, Ростислав теж е- дійсно по можливості зараз з нами дивиться цей матч. Е- і бачимо статистика. Два удари, один ствір у Вільярреала, чотири удари, два ствір у Астон Вілли, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння за іспанцями. Ну і по оцінкам, Ростислава, кого б ти виділив би у Вільярреала сьогодні, ось, навіть не дивлячись на цю поразку?
Ну, мені сподобався, як грав Ферніно та Найтбена, і не знаю, чому йому дали п'ять нуль. Він намагався розганяти атаку, і так не завжди виходило, але саме він був рушієм атак жовтого субмарини.
Ну, Євген Коноплянка, на жаль, не зміг сьогодні себе проявити. п'ять нуль отримав. Як і Пако Алькасер, дійсно, що сьогодні, ну, не доходив до нього так м'яч як потрібно. Саме не зумів він проявити свої такі нападницькі якості. І до Астон Вілли швиденько Веслі отримав сім з половиною, теж не було заміну англійської команди. Веслі кращий гравець матчу, забив цей важливий м'яч. Макгін отримав сім нуль за гольову передачу, навіть сьогодні зробив дев'ятнадцять успішних передач з дев'ятнадцяти, що теж немало важливо. І бачимо фланги, так.
Так, фланги також класно себе показали, так. Фланги захисту.
І Ді Лоренцо, Люк Шоу, можна, і Дуглас Луїс сьогодні сподобався як опорник і підключався до атаку у Астон Вілли.
Угу.
Ну що ж, друзі, будемо з вами прощатися. І ще раз ми подякуємо Вільярреалу за цю гру. Шкода, що команда Юрія вилітає. Будемо ще уточнювати у тренера Вільярреала, чи залишиться він далі з командою вже на другий сезон саме в першій лізі. Тож, друзі, до зустрічі, усім гарного дня. І з вами були Владислав Фуринець, Ярослав Кравченко ще раз. І гарного вам вечора, вже зараз друге навіть скажу, щоб все було добре. До побачення.
До побачення.